В середмісті Івано-Франківська побільшало безкоштовного доступу до інтернету. Комунальники встановили Wi-Fi роутери на 4 локаціях центральної частини міста. Зокрема, на площі Ринок, у сквері Руської Трійці, Міцкевича та Вічевому майдані можна побачити точку доступу IvanoFrankivsk Free Zone та підконектитись до неї без жодних паролів. Інтернет вже встигли оцінити мешканці. Кажуть, що особливо тішить його висока швидкість.
Ну, в будь-який момент ти можеш бути онлайн зі своїми друзями, знайомими, полайкати когось, <laughs> обновити сторінку, побачити новини міста. Я думаю, це досить важливо в даний момент.
У мене дуже багато друзів і знаходяться за межами України. І тепер у нас є і вайбери, скайпи. Це дуже легко, тим паче це без всяких паролів.
В комунальному департаменті зізнаються, взимку роботи по благоустрою в чиновників поменшало, тому і вирішили зайнятися новітніми технологіями. Кажуть, що встановлені роутери доволі потужні, а обрали саме ці місця, адже тут щодня проходять близько 40 тисяч людей.
Дуже багато молоді, студентів медичного університету, дуже багато людей, які там приїжджають з області, тому, безумовно, це дуже корисно. Вони потужні, вони б'ють десь на відстань до 50 метрів, ну не знаю, цього вистачає для того, щоб двома антенами, наприклад, на Вічовому майдані покрити повністю його площу практично.
Та це, запевняють в департаменті комунальної політики, лише початок. В майбутньому безкоштовний Wi-Fi з'явиться і в нових скверах, а також на автостанціях і вокзалі. Загалом буде близько двох десятків таких точок доступу до інтернету. Облаштувати їх комунальники планують упродовж зими. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.